Масштаби, що вражають, та відповідальність, що дисциплінує. Для учнів десятих-одинадцятих класів черговий етап атомної академії, інформаційно-пізнавальний захід «День на ПАЕС» розпочався з повного занурення в робочі будні підприємства. Після отримання тимчасових перепусток маршрут ліцеїстів пролягав через ключові об'єкти: кабінет начальника зміни атомної електростанції, машинні зали енергоблоків та інше важливе енергетичне устаткування.
Ми сьогодні ходили по машзалу першого, другого і третього блоку. Е, Масштаби просто колосальні, вони дуже вражають. М, Відчуваєш себе мурахою, е, якщо чесно. Е, Тут дуже цікаво, ем, гарно і просто гарні люди працюють.
Атомна станція не лише потужне обладнання, а передусім люди, які ним керують. У кабінеті начальника зміни АЕС учасники заходу дізналися, як відбувається управління енергоблоками в реальному часі. Старший начальник зміни атомної електростанції Андрій Паляцький поділився власним професійним досвідом і наголосив, що в цій роботі не буває дрібниць. Кожне рішення вимагає відповідальності, холодного розуму та залізної витримки. Він навів актуальний приклад сьогодення, коли саме злагоджені дії персоналу та максимальна концентрація забезпечують стабільну роботу енергоблоків і безперебійне електропостачання.
Я більш ширше став мислити по поводу е, професії саме на атомній станції, адже це дуже серйозна професія і е, від тебе можуть залежати дуже багато факторів.
Після насиченої програми на ліцеїстів чекав спільний обід у станційній їдальні. Це допомогло підліткам ще більше відчути себе частиною багатотисячного колективу енергетиків. Для багатьох з них цей день став вирішальним у виборі майбутнього шляху. Адже побачене на власні очі руйнує стереотипи та виховує ще більшу повагу до праці енергетиків.